Навіть якось незвично. Привіт, J B Family, мене звати Женя Белозеров, і господи, ви би тільки знали, як приємно мені це казати, як я за вами вже сумував, ви не, навіть не уявляєте, господи, от прям хочеться підійти до кожного та обійняти ось так от. Давайте, обіймемось. Оп, оп. Чому так довго не виходили відео на каналі, я писав у себе в телеграм-каналі. Обов'язково перейди, лінк я залишу в описі, підпишись, я там часто пишу свої думки, спілкуюсь з підписниками, а також публікую відео свої з інших каналів. А ще в мене є канал, де я читаю казки українською мовою, лінк я теж залишу в описі. Сьогодні ми з вами послухаємо е, головний хіт серед всіх хітів в Тіктоці.
Гарна українка я.
Вибачте за скрімер. Якщо ви весь цей час перебували в ізоляції і не чули цю пісню, то давайте е, проведу вам невеличкий екскурс. Це Юля Лущинська, яка засвітилася у відео Дмитра Гордона, де вона заспівала йому свою нову пісню.
Хо-хо-хопака. Я танцюю гопака, де би я не була.
А той, в свою чергу, поділився її співом у своєму відео в інтерв'ю з Нікоглаєм. І тут понеслося.
Файна українка я.
Гоп, гоп, гоп.
Граблі в руки взяла я. Гопака.
Її почали критикувати в інтернеті за гнусавий спів та за шароварщину. А ще за те, що вона співає пісню про гопак, при цьому танцює руську народну калінку а, з кокошником на голові. Відео в Тіктоці під її пісню набирають дуже багато переглядів. Ось, наприклад, в мене набрало більше двох мільйонів. Але, незважаючи на це, мало хто чув цю пісню повністю. Так, там ще й куплети є. Тож сідайте зручніше, це нова рубрика на моєму каналі, яка називається «Музичний отвір». Ну, типу, музичний твір, але отвір, типу, срака. Ну, <laughs> ви, ви зрозуміли каламбурчик. Коротше, розпочинаємо. Якщо що, я такий жвавий, тому що дуже сумував за вами і ось нарешті знімаю нове відео для вас. Якщо ви не хочете, щоб я зник, дуже змотивуйте мене своїми лайками та коментарями. Чим більше коментарів, чим більше лайків, тим більше мотивації е- створювати новий контент. Пісня, яку ми сьогодні послухаємо, називається «Лущинська Гопак». Фіт Артуро Мас, це, мабуть, аранжувальник. Лірік відео. Чи буде колись кліп? Це питання часу.
Перші сімнадцять секунд нормальні. Звичайний поп-мотив з елементами гуцульщини.
Не знала, що тебе я спіймала.
Як можна не знати, що ти щось спіймав? Ти що, клейка стрічка, яка висить і ловить мух? Перший рядок, а вже така дивина.
Де був ти? Я так, так, так сумувала.
Так ти не знала, що його спіймала, чи так, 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 так сумувала за ним?
Так, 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 ніби
Це, бляха, зовсім різні речі.
Ми з тобою пара, ой, не діє твоя чара.
Ммм, я вже заплутався. Ви пара з ним, чи його чара на тебе не діє? Ти вже визначся. Альо!
Ми з тобою пара, треба кликати мольфара.
А, нащо? Тобі не вистачає одного чоловіка, так ти вирішила приплести ще одного у ваші е, і так складні відносини. Хочу, щоб був тройнічок. Любовний трикутник. До речі, мольфар, хто не знав, це такий гуцульський знахар, що обладає надприродними здібностями. Якщо дуже грубо казати, це такий український екстрасенс. Але, Юля, не турбуйся, ми і без нього зможемо знайти сенс в твоїх піснях. Хоча, як показує перші рядки твоєї пісні, це буде дуже складне завдання.
Ти вино собі купив і зачіску намостив.
<laughs> Так він ще і алкаш. Причому самозакоханий алкаш.
Ти вино собі купив.
От скажи мені, чого він купив вино тільки собі? А Юля, а Мольфар, а я? Ми що, не люди? Нормальні пацани пішли, купив собі вінішко, прийшов до неї, почав перед нею розпивати. І бляха не ділиться, головне. Нормально, вона дивиться на... А він такий... Не дам.
У мене все добре, бо я набуханий, набуханий, випив без тебе пляшку цю.
Боже, яка крінжатіна. Просто не пацан, а гівнюк якийсь.
Вітаміни свої вжив.
Так він ще й на вітамінах сидить. Господи, це просто жесть якась. Ти своєму коханому передай, що не можна змішувати алкоголь з вітамінчиками. Його ж психіку нахрін розірве.
Ти м'язи наростив.
Що? Так, стоп, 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 стривайте. Вітаміни свої вжив, типу м'язи намостив. Твій коханий що? На стероїдах? Він типу бодібілдер? Стероїдний бодібілдер, карпатський екстрасенс і Юля. А весела вечірочка намічається. Мені здається, що хтось хворіє синдромом неповнолітнього підлітка. До речі, скільки років Юлі? Google експертиза. К слову, в неї є свій власний сайт. Прикольно. Співачка, ведуча, акторка. Якщо б вона вишивала хрестиком, це теж було би написано. Учасниця шоу X-Factor.
Має у фільмографії більше п'ятнадцяти серіалів. Героїня реаліті «Дешево та сердито» та «Супермама».
двадцать два года назад у нас родилась Юлечка.
двадцять два роки. Цей випуск «Супермами» вийшов два роки тому. Тобто зараз Юлі двадцять чотири роки. Ну, може, двадцять п'ять. Як написано в описі, цю пісню написала сама Юля. Це ж які таракани в голові потрібні бути, аби написати подібне.
Гопака, я танцюю гопака, де би я би не була.
Ну, знаєте що, приспів у порівнянні з куплетами доволі такий добрий. Можливо, це так і задумано, написати найгірший куплет в історії української музики, аби приспів прикольним звучав. Типу, о, ну нормально. Там немає слів, тому добре. Так, звичайно, питання стосовно її танця а, руської народної колінки, яку вона називає гопак, та її кокошника, залишаються відкритими. Але якщо на це закрити очі і закрити вуха, то пісня прикольна. Але на одному куплеті Юля вирішила не зупинятися, тому другий куплет ми продовжуємо.
Перший день ти промовляв, як мене ти покохав.
А на другий день він протрезвів і такий:
Ой, ні, я тобі казав, що люблю тебе. Ні, ні, вибачай. Не, не, це просто дія вітамінок була, не більше. Це я, я був сам не в собі. Ні, ні, ні.
висновок: вітамінки зло.
Не повірила в слова, бо давно вже не мала.
Я тобі так скажу, двадцять чотири роки – це давно вже не мала. Хоча я завжди тримаюсь такої думки, що не важно, скільки тобі років, а важно, наскільки ти себе відчуваєш. Ось я, наприклад, досі шістнадцятирічний хлопчик.
Я просив мене на танці, ой, ви хлопці всі коханці.
Ну а що поробиш? Флюїди, гормони, весна.
Ти мене не обведеш, як загубиш, не знайдеш.
Мені здається, що над другим куплетом взагалі не запарювались. Давайте будемо чесними, навіть автор задавався питанням, ну хто дослухає до цього моменту? Ніхто. Тому чому ми будемо паритися і писати нормальний другий куплет? Серйозно, відчуття, неначе вона писала другий куплет вже в студії. Притому тоді, коли звукорежисер вже увімкнув запис мікрофону, вона стоїть біля мікрофону і зачитує якісь рими. Любов, морков, кохання, розставання, найдеш, обведеш. А потім він просто взяв все докупи, вибрав найкращі моменти із того, що в нього було, і закинув все на другий куплет. А! І так схавають. Ну, насрати, що воно між собою ніяк не клеїться. Яка різниця? Найголовніше, щоб приспів послухали. От приспів нормальний буде.
Ти до мене приставав, свої руки простягав,
Опа, нарешті, щось цікаве почалося. Жарішка! У! Так, до тебе приставав алкаш-бодібілдер на стероїдах. Що далі?
мої плечі цілував, Обіймав і чарував,
Чарував, і я заплутався. Хто до тебе приставав? Бодібілдер чи мольфар?
коси заплела, вишиванку одягла.
Стоп! Зупинись! Е, що ти робиш? Ти просто вирішила така.
А нахіра дописувати передприспів? Ну, ось я написала нові дві строчки, а інші візьму з першого передприспіву.
Що? Алло! Чим закінчилося його залицяння? Просто зараз це виглядає, ніби він тебе цілує, обіймає. Ти така: стоп, почекай, зараз я одягну вишиванку, трішечки потанцюю і повернусь до тебе. Типу, музикальна пауза. У Юлі просто розклад. Тричі на день вона повинна станцювати гопак. Після сніданку, в обід та перед вечерею. Як лікар прописав. Господи, який крінж. Юля, якщо тобі потрібен хороший гострайтер, напиши мені, ми зробимо тобі класну пісню.
Я танцюю гопака.
Дівчата найгарніші в нас.
Опа, стоп, що? Я думав, що фіт це просто аранжування, а Артуро Мас це репер, який залетів до пісні. Прикольно. Я сподіваюсь, що Артуро нас не підведе і буде хоч якась нормальна розв'язка ось цього лайна, яке ми почули зараз.
Козаки зроблять все для вас. Танцювати стиль життя, навколо нас крутиться земля.
Нікого не хочу ображати, але земля фізично не може крутитися навколо нас, бо ми це і є частина цієї землі. Це те саме, якщо ти скажеш, що ніс крутився навколо мене, але якщо ніс буде крутитися, то і ти разом зі своїм носом будеш крутитися. Ось, типу. Нос крутиться і я кручусь. Л. Логіка.
Щоб не відбувалося, ми не зламаємося, ми об'єднаємося. Україна в нас одна, ми танцюємо гопака.
Як співали класики, разом нас багато, нас не подолати. А зараз, друзі, я пропоную перейти к найсолодшій частині цього відео – к коментарям. Давайте будемо відвертими. Все, що роблять публічні люди, вони роблять для е, людей, щоб вони дивилися, е, виражали свої думки, коментували, лайкали або дізлайкали, як, як це відео, наприклад. Я дуже сподіваюся, що ви залишите коментар, аби підтримати це відео та поставити вподобайку. Тому логічно буде почитати, що думають люди стосовно цієї пісні.
Юля, ви справжній психолог. У мене півроку була депресія, але після прослуховування вашої пісні я зрозумів, що все було не так погано. Можете поливать грязью эту песню сколько вашей душе угодно, но я навеки буду ей благодарен, ведь когда я оказался на пороге смерти, будучи в карете скорой помощи, я услышал эту мелодию, и тогда, еще будучи в коме, я получил небывалый прилив сил, решимости и энергии, чтобы вернуться в этот мир, подняться и отключить радио.
Начали включать эту песню на системах П В О. Ракеты самоуничтожаются, самолеты падают, корабли тонут. Спасибо. Откуда столько хейта? Такая песня зажигательная. После прослушивания захотелось пожечь себя. Без жартів, велика подяка за вашу пісню. Потрібно було у кота вигнати глистів, під час прослуховування глисти вийшли самі. Ба більше, на другому куплеті в мене з нирки вийшов камінь, який непокоїв мене роками. Юля, коли в мене на дзвінку у воєнкоматі заграла ваша пісня, мені видали білий квиток. Дякую вам! У тебе є нерозкритий талант, не розкривай його далі.
Просто кошмар.
Дякую вам. Мій батько пішов із сім'ї десять років тому, а зараз повернувся, щоб вимкнути вашу пісню. Отличная работа, никого не слушай, в том числе и меня. С выходом этой песни она держится на плаву, <laughs> ибо такие песни не тонут. Юлія, дякую за дитинство. В дитинстві я вас не знав. Каждый вечер, ложась спать, я видел из окон своего дома кладбище, но когда послушал эту песню, стал видеть свой дом.
Обмін.
Знімали з дівчиною тікток під вашу пісню. До нас підійшли перехожі, і їм дуже сподобалося. Не жаліли оплесків по нашим обличчям. <laughs> Дякуємо.
Господи, я не можу вже сміятися, це просто якась рвань.
Обожнюю цю пісню. Коли бачу онаністів, вмикаю її і дивлюсь, як у них пропадає ерекція і з'являються сльози.
Я пропоную на цій веселій ноті і закінчити. Якщо вам сподобалась ця рубрика, обов'язково в коментарях напишіть, яку пісню ви хотіли би, щоб ми розібрали у наступному випуску. Також обов'язково підтримайте це відео своєю вподобайкою та підпискою на канал. Це дуже мотивує у створенні нового контенту. А з тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось!